Привіт, мої дорогенькі стрільці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас, мої любі грудневі стрільці, з днем народження. Всі, хто святкує, бажаю вам радості, позитиву, удачі, втілення і здійснення. Ну що ж, мої любі, будемо дивитися, який місяць буде для вас, що буде відбуватися в вашому житті. Я взяла три колоди, з кожної колоди візьмемо по три карти. 9 карт – це велика кількість інформації. Також я взяла оракул часу, будемо запитувати про час, коли втілиться ваш задум. І я взяла оракул «Правда про кохання». Будемо запитувати, що хоче сказати вам загадана вами людина. Ну що ж, перша колода, дивимося. Стрільці, грудень місяць. Перша карта для вас. О, що ж таке? В чому справа? Дивіться, зупинка, обмеженість, ізоляція, примусова, вимушена. Ви не знаєте, куди йти, що робити, бо мечі – це немає ясності. Мечі встромлені в землю, немає ясності або забагато інформації, тобто 8 – це такий, так багато всього, і ви не можете обрати, ви не знаєте, де правда, ви не розумієте, що де правда, де неправда, де вірна інформація, що вас загнало в такий глухий кут. Це от відчуття глухого кута, але саме це ваше відчуття, тому що насправді, подивіться, мечі всі позаду. Рухатись можна і потрібно вперед, ноги не зав'язані. Рухайтесь, і кудись вас ці ноги приведуть. Зніміть пов'язку з очей, тому що в такому стані ви є в стані жертви, ви змирилися з ситуацією, а коли ви звільняєте себе, рухаєтеся, чините опір, тоді ситуація міняється. І мечі зразу можуть стати зброєю, яка може вплинути на хід. Меч надає ясності, і тому від вас залежить приймати це, бути в позиції жертви, чи опиратися, чи чинити опір, чи рухатись кудись, хоча б рухатись, намагатися, а не стояти, знаєте, в такій позиції, це як ви, як мішень, в якій кожен, хто не йде, жбурляє дротики. Ну що ж, дивимося далі. Можливо, буде ну, <laughs> які кардинально, як все міняється. Ви начебто почули мене, так почали рухати, зняли пов'язку, і що ми маємо? Дев'ятку кубків. А дев'ятка кубків – це задоволення, ваш емоційний стан. Ви подивіться, 9 кубків.
І кожен кубок має якесь наповнення, таке, яке вас задовільняє, те, що вас тішить. Це, 90% радості, вашого наповнення, вашого позитиву. Вже з чим це буде пов'язано? Підставляйте, можливо, ви такі задоволені, що от ми зараз будемо, ще в нас багато карт попереду, будемо дивитися, з чим пов'язана ця ситуація, що все добре вирішилося, так, на вашу користь, і тому от такий стан задоволення. Тобто не переживайте, що б тут не відбувалося на початку грудня, воно дуже швидко закінчиться, тому що маємо середина грудня вже радість. Ну що ж, дивимося далі. Ще три карти. Ой, ще одна карта з цієї колоди, з класичного таро. Ще одна карта, третя. Королева посохів. Це ж ви. Це доросла жінка стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. Ви вирішуєте, бо вогонь – це дія. Бо я так хочу, бо я так вирішила, бо я знаю, як краще. Це ваша впевненість, ваш результат, ваша впертість, чи наполегливість, чи ваші амбіції, чи це ваша дія. Ну, тобто ви будете вирішувати, що ви хочете, як ви хочете, ви будете впливати на ситуацію. Ну що ж, наступна колода, дивимося далі. Король Пентаклів. Король Пентаклів і ось такий стан у нас був, так? Перша карта. Король Пентаклів – це дорослий чоловік стихії земля. Телець, діва, козиріг. Людина забезпечена, людина впливова, людина, яка може як допомогти, так і забрати. Не, можливо, він не виплачує, керівник на роботі, який не виплачує зарплатні, або ви розраховували на винагороду, на подарунки, на, як воно називається, <laughs> забула, премію, на премію, а її немає. А ви от настільки розраховували, ви вже собі спланували, і от тому, можливо, такий стан. Тобто стан пов'язаний з такою людиною або з грошима, що він вам не дає їх. Ну, можливо, це не пов'язано, тому що карти можуть програтися як разом, так і окремо. Ну, хто він вам, цей чоловік? Знаєте ви його, не знаєте? Яким чином він буде вам допомагати, підтримувати, впливати на вас, чи навпаки, заважати вам?
контролювати. Можливо, це така гіперопіка, яка вас от обмежує в русі, в просторі, тому що він маніпулює грошима. Так? Не дам, будеш слухатись мене, від мене все залежить. І от тому такий стан пов'язаний, що ви не можете чинити опір, ви не можете вплинути на нього. Ну що ж, дивимося далі. Залежність, тобто від такого чоловіка. Так, можливо, це керівник, який, ну, тисне на вас, і ви не можете йому опиратися. Ну що ж, друга карта. Ой, сімка кубків. Знову ж таки, кубки. І в нас тут була друга карта кубки. Радість. А тут у нас варіанти. Сімка кубків – це мрії або є багато варіантів. І вас це тішить, вас це наповнює, або ви обрали правильний для себе варіант, і це також вас ось так, така радість, величезна радість. Ну, можливо, для когось це мрії, особливо, коли в нас там був і король, і ось такий стан, і от, можливо, ви в такому стані думаєте, от ви, як би ви хотіли, щоб було. Ви собі мрієте і уявляєте. Дивимося ще одну карту. Що тут? У нас трійка пентаклів, колективна робота, об'єднання зусиль. Так, а в нас була, ви були, так, королева посохів. Можливо, ви людина, яка наймає бригаду для чогось, для роботи якоїсь. А можливо, це колектив, який просить допомоги вас, кличе, тому що ви фахівець, і кличе вас на підмогу, на допомогу. Ви як вчитель і наставник будете їх навчати, показувати. А можливо, це ви потребуєте допомоги, ви потребуєте, і ви просите їм допомогти. Або ви в процесі роботи навчаєтеся, отримуєте новий досвід. Ну, в будь-якому випадку це взаємовигідний обмін. Ви навчаєтесь від них чогось, вони від вас, і отримуєте чудовий результат. Це коли ви об'єднуєте енергії, об'єднуєте зусилля заради досягнення одного чудового результату. Третя колода в нас сила природи. Подивимося, що вона нам розкаже. Верховна жриця.
Ну, Верховна Жриця, вона, ну, схожа до цієї, можливо, от Верховна Жриця – це коли немає інформації, вона прихована, її десь, ну, просто нема. Або це, знаєте, в класиці це біле і чорне, і ви не розумієте, де біле, а де чорне. От, можливо, саме це ви не знаєте, немає ясності. Так і тут, немає ясності, немає розуміння, немає інформації, немає правдивості, є, можливо, маніпуляція, вплив от саме такої людини, коли намагаються вас використати, надурити, обманути, обхитрити. Але це карта інтуїції. От як тільки ви відчуєте, що вас загнали в глухий кут, слухайте себе, свою інтуїцію. Вона вам підкаже правильний вихід, як зробити правильний вибір, взагалі куди рухатись. Друга карта, що тут в нас? Що тут в нас? Вісімка мечів. Ой, та ж сама карта, дивіться, яка вона тут, а яка вона тут. А тут це є ваша ілюзія. Насправді, бачите? Тут людина зв'язана, але не чинить опір. А тут, подивіться, відображення зв'язане. А насправді людина, тобто це ваші страхи. Ви самі себе, а Верховна Жриця це і є про, тому що немає ясності, немає інформації, немає, ви не розумієте, де правда, де неправда, як, що іде. І тому ось ви так себе почуваєте, бо ви не розумієте. От так ви в ілюзії, оце є ваші ілюзії. Ви б хотіли, щоб було так, а насправді воно не так. Або ви навпаки залякуєте себе. Ситуація не є складна, можливо, ви і оце зрозумієте. От інтуїція вам ваша підкаже, тому що дивіться, тут ваші страхи, от ви собі надумуєте, придумуєте, і потім ви зрозумієте, що чого я парюся, чого я себе, от, чого я в такому стані, чому я себе залякую. Насправді нема проблеми. І оце для вас буде таким відкриттям, такою радістю, що неможливо її оцінити буде ні якою шкалою, ні грошима, ні, тому що настільки це принесе вам радість, оце розуміння, що в мене нема проблем. Насправді є набагато важливіше щось, ніж те, що ви собі надумали і придумали, що це є страшна проблема. Все в вашій голові. Ну що ж, третя карта. Лицар Пентаклів. У вас є план, у вас є розуміння, у вас є, дивіться, тут є сила, дія, так, вогонь.
Тут третя карта в нас була колективна робота, а тут в мене є план. Він повільний, так, він тільки на стадії розгляду, він тільки на стадії планування, тому що це дуже повільна карта. Бачите, повільна енергія, коли я все ретельно обдумую, ретельно зважую, прораховую, вимірюю, можливо, покличете на допомогу. І от в колективі з людьми, фахівцями ви швидше впораєтеся. А згадайте, з чого починалося? Починалося з страхів, з ілюзій, з скутості, з обмеженості, а закінчилося результатом. Кличте на допомогу, і ви це зробите, ви це втілите, ви це переборете. Що б не було. Ну що ж, мої любі, оракул часу. Загадуйте щось і будемо питати, коли це збудеться, чи відбудеться, чи втілиться. Ну що ж, оракул часу, скажи, будь ласка, стрільцям, дай відповідь на їхнє запитання. Наступне повнолуння, в наступну повню. Так, повнолуння. Це станеться в наступну повню. А наступна повня коли в нас? 1 грудня новолуння, значить 2 тижні, 14-го буде повня. Ось. Чекайте. Оракул «Правда кохання». Загадуйте людину. І будемо питати, що ця людина, загадана вами, хоче вам сказати. Ну що, готові стрільці? <laughs> Нічого собі, нічого собі. Я приховую себе справжньою за маскою матеріальних цінностей. А чому? Подумайте. А проаналізуйте цю людину, яку ви загадали, і оцей вислів. Чому ця людина ховається, ховає себе справжню за маскою матеріальних цінностей? Можливо, ви причетні до цього? Є над чим подумати. Ну що ж, мої любі іменинники, я хоч дуже хочу, щоб місяць для вас був, в першу чергу, мирний, спокійний, успішний, щасливий, щоб у вас було багато причин для радості. Проживайте його, живіть щодня, живіть кожного дня, живіть от кожну хвилину, живіть наповну. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам задоволення, радості, бажання, натхнення.
Щоб хотілося і моглось. І, звісно, позитиву. Такі, як ви, позитивчики, стрільці, дай Бог всім таким бути. Ви вмієте перетворити будь-що в радість, ви вмієте створювати настрій, ви вмієте бути душою компанії. Такими й залишайтеся. Будьте позитивом і такою позитив стержнем для себе і для ваших рідних, для вашого. Заряджайте тим позитивом, будьте батарейкою, акумулятором і для себе, і для оточення свого. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте свої реакції, будь ласка, вподобайки, куди ж без них. Хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі, папа.